23 058 учнів із 1 вересня навчатимуться очно в освітніх закладах Чернігова. Загалом йдеться про 30 міських закладів освіти, що ухвалили рішення працювати стаціонарно. Про це під час ранкової наради Чернігівської міської ради повідомила заступниця начальника управління освіти Чернігівської міської ради Олена Горна.
Вчора відбулися педагогічні ради в усіх закладах освіти. 30 закладів освіти прийняли рішення про організацію освітнього процесу в очному режимі.
Як повідомила Олена Горна, в 2023-2024 навчальному році кількість учнів значно зросла порівняно з минулорічними показниками. Так, 2022-2023 навчальний рік чернігівські школи завершували із загальним показником приблизно 15 тисяч учнів.
823 класи буде навчатися очно, це 85% всіх здобувачів освіти. Також у 22 закладах освіти створено 108 дистанційних класів, це за бажанням батьків. І також 1303 здобувача освіти будуть навчатися за індивідуальною формою здобуття загальної середньої освіти.
Серед закладів освіти Чернігова, що планують розпочати з 1 вересня очне навчання, 4 наразі перебувають на стадії ремонту будівлі або ж укриттів. Це школи номер 3, 19, 20 і 29. Планується, що ремонтні роботи виконуватимуть паралельно з навчальним процесом.
19-та школа, ми закінчили головні роботи, пов'язані з відновленням те, що було в початковому варіанті пошкоджено внаслідок військової агресії.
Молодша і середня, там є і дистанційні класи, але
Ні, ну фізично скільки піде? Ну,
більше тисячі дітей, да, фізично.
фізично.
20-та школа, ну там роботи тривають, і там ще щонайменше 3 мільйони треба освоїти в цьому році. Термін виконання, який на себе бере підрядник, це кінець жовтня місяця. Але навчальному процесу в тому обсязі, який потрібен Наталії Іванівні Малець, я рахую, що воно не заважає.
20-та школа частково виходить на навчання. Старші клас, ну, мається на увазі 8-9 клас, буде дистанційно поки що навчатися.
Водночас під час ранкової наради Чернігівської міської ради повідомили, що цьогорічне свято 1 вересня в чернігівських навчальних закладах відбудеться без традиційних урочистостей, аби убезпечити всіх учасників освітнього процесу від можливої небезпеки. Натомість учні та вчителі одразу розпочнуть навчальний процес.